Вітаю тебе у кабінеті математики. У цьому відео я розкажу, як додавати раціональні числа. Але спочатку давай згадаємо, які числа називаються раціональними і які числові множини ти вже знаєш. Найменша числова множина – це множина натуральних чисел. Це числа, які ми використовуємо для лічби предметів. Найменше натуральне число – одиниця, а найбільшого натурального числа не існує. Далі до множини натуральних чисел додалися числа їм протилежні, тобто зі знаком мінус, та число 0. І разом натуральні числа, їм протилежні та число 0 утворили множину цілих чисел. Далі до множини цілих чисел додалися числа від'ємні, десяткові дроби, десяткові нескінченні періодичні дроби та звичайні. І всі ці числа утворили множину раціональних чисел. Отже, у цьому відео ми поговоримо, як додавати раціональні числа. А раціональні числа, як ми вже сказали, можна розділити на дві групи – додатні та від'ємні. Додатні числа будемо асоціювати з прибутком, а від'ємні числа – з боргом. Так нам буде легше запам'ятати, як виконувати додавання раціональних чисел. Отже, давайте розглянемо таку схему. Якщо до великого прибутку додати невеликий борг, то в результаті все ж таки ми залишимось у прибутку. Він буде трохи меншим, але все ж таки прибутком. Таким чином можна <clears throat> сформулювати правило. Якщо додатне число є більшим доданком, ніж від'ємне, то в результаті вийде додатне число. Тобто на прикладах ми потім розберемо, як ми будемо рахувати прибутки та борги. Якщо ж прибуток менший, ніж борг, то в сумі вийде борг. Ну, а якщо ми будемо додавати борги, то в результаті вийде великий борг. Отже, давайте розглянемо, як працюють ці схеми на конкретних прикладах. Розглянемо конкретний приклад. 10 додати мінус 6. Отже, ми з вами сказали, додатнє число – прибуток, Від'ємне число – борг. Отже, ми з вами зараз банкіри. Рахуємо прибутки і борги. Наш прибуток складає 10 гривень, а борг 6 гривень. Тобто ми можемо повністю погасити свій борг, так як маємо 10 гривень. І у нас ще залишиться прибуток, тому що при нас залишається ще 4 гривні. Тому 10 додати мінус 6 буде 4. Розглянемо наступний приклад. Мінус 10 додати 6. Від'ємне число мінус 10 – борг. Додатне число 6 – прибуток. Отже, ми маємо борг 10 гривень. Але у нас в гаманці є 6 гривень, тобто ми можемо погасити свій борг лише частково. З 10 гривень боргу 6 гривень ми віддамо, але борг залишається, тому результат буде від'ємним числом. Але замість 10 гривень борг становить на 6 гривень менше, тому від 10 віднімаємо 6 і буде 4. Ось таким чином ми з вами порахували борги та прибуток. Розглянемо ще один приклад. Мінус 44 додати мінус 6. А якщо ми додаємо два від'ємних числа, то другий доданок обов'язково беремо в дужки. В даному випадку обидва доданки – це борги. А борг додати борг буде великий борг. Тобто буде борг, тому в результаті ставимо знак мінус і рахуємо, скільки гривень становить наш борг. 44 додаємо 6. В результаті ми отримаємо мінус 50. Отже, сума чисел мінус 44 та мінус 6 дорівнює мінус 50. Підписуйся на мій канал та не забувай ставити лайк.